Дружина висловлює чоловікові. Негідник, перед весіллям ти мене запевнив, що я жінка твоїх снів, а зараз ти хочеш зі мною розлучитися. Чому? Що сталося? Нічого не сталося. Просто я прокинувся. Привіт, подруга. Ти знову вагітна? Як бачиш. Цікаво, і від кого ж? Від колишнього. Стривай, так ти ж з ним розійшлася ще рік тому. Так, але кілька місяців тому він зайшов вибачитись за те, що залишив мене з двома дітьми. Сидить чоловік у барі, пиво п'є. Тут йому на мобільний повідомлення приходить від колишньої. Привіт, Любчику. Пишу тобі звідти, куди ти мене послав. За що хочу тобі подякувати. Хе! Виявився досить великим, з бабками, розкішною квартирою та на крутих колесах. Сільська дівчина виходить заміж, і мати дає їй наставлення. Ти, доню, дивися, щоб чоловік тобі не зраджував, ти маєш завжди дивувати його в ліжку. Зрозуміла? Зрозуміла. За кілька днів зять підходить до тещі і запитує. Мамо, скажіть, у вас дочка що, з привітом чи як? А з чого ти це взяв? А з того, що вона постійно в ліжку то у валянках, то у шапці в ушанці ляже.